Слава Богу. У кожного в житті свої потреби, у кожного в житті якась є біль. Але не всі в печалях кличуть небо, не всі шукають Господа, не всі. І так стає від цього дуже гірко, що хтось надію на себе кладе, не на Христа, а на просту людину. Ну, а в людини що вона знайде? Так часто біль і смуток люди сіють, і замість співчуття докором б'ють. Так мало люди розуміти вміють, і так багато ранам завдають. І ти стоїш, від когось ти чекаєш хоч крихітку душевного тепла. І в цьому всьому ти не помічаєш того, хто це давно тобі все дав. Моє дитя, повір, я не змінився, і біля тебе поруч я стою, я, як і ти, самотнім опинився у надскладнім духовнім тім бою. Всі учні спали, я один молився, підтримки ні від кого не було, і піт кривавий по чолі котився. А скільки раз, дитя, таке було, що навіть рідні геть не розуміли і не приймали Господа свого, сміяли з мене, глузували і били. Від цього всього тяжко так було, але я йшов, бо думав я про тебе. Я знав, моя підтримка в небесах. Там мій отець, і шлях пройти цей треба, бо доля світу на моїх плечах. Тебе, дитя, я добре розумію, мені відомі всі твої страхи. Прийди до мене, я тебе зігрію, як гріють пташенят свої птахи. Поплач, дитя, я сльози витираю, побудь зі мною, я ж твій добрий Бог. Якщо впадеш, я тощо підіймаю, цілитель ран і болей багатьох. Чому сьогодні так засумувала? Чому печаль засіла у тобі? Невже у мене сили вже не стало? Чому ж, скажи, здалася в боротьбі? Не зупинись, не здайся, не злякайся, не падай духом, я з тобою є. Мені, як і раніше, довіряйся, бо лиш мені опора твоя є. Я проведу, дитя, не сумнівайся, лише у всьому вірною лишайся. Настане день, побачиш чудеса. Я твій Господь, а ти моє дитя. Амінь.